Так, друзі, всім привіт! На вулиці вересень 2024 року. І зараз я вам розкажу, по чому продається новесенькі мерседеси в салон. А так, поїхали, друзі. І так, наш GLA. Стартує GLA від 55 400 доларів. От я зараз вам покажу цю машинку, яка за ці гроші. Від найдешевших до найдорожчих. Продається в нас GLA-шок зараз 15 штук є в наявності, і виглядає цей автомобіль отак. Це друге покоління від GLA. Досить така прикольна машина. І має досить серйозні розміри. Якщо ви думаєте, що це малий автомобіль, він десь приблизно як RAV4 від Toyota. Має досить нормальні такі пристойні габарити. Отака також ще одна цікава машиночка. Я вам прощолкаю, і ви подивитеся, як виглядає найдешевший GLA, який зараз продається в Україні за 55 478. Я говорю 55 400, ну, тим не менше, бачите, крутий такий класний салончик, все при собі. Ну, машинка має вигляд. Бачите, деревом оздоблено натуральне. Ну, тобто, все дорого, багато, так як ви всі любите. І так, переходимо з вами до найдорожчого GLA. І яка ж там буде різниця? Воно ж так, якби також цікаво. Так, від дорогих до дешевих. Це і в нас немає, дивитися нічого. Вона то прикольненька, вся історія, там 35-ка, але її немає. Але в нас ще є отака. Найдорожчий в нас автомобіль в наявності це 79 900. Що таке GLA 35? Це повнопривідний гоночний болід в кузові GLA. Понад 300 коней. Машина дурна, летить. Там буквально секундочку, чуть-чуть натискаєте ви цій машинці на гашетку, і вона просто біжить, як скажена. От пішла у нас салон. Бачите, оце у нас сідушки такі з комбінацією. Тут штучна шкіра, а тут всередині алькантара. Ну, все дорого, багато, панорамний дах, електрорегулювання з пам'яттю. Тобто це дуже заряджений серйозний автомобіль. Але 79 900, різниця дуже серйозна. 55 400 і 79 900 таки є. Є серйозна різниця. Ставте вподобайку цьому. До зустрічі в наступних відео.